Алло, це перенесення? А перенесіть мене, будь ласка. Всім привіт! Це Артемка розповідає, і сьогодні у нас тема перенесення в психології. Що ж таке перенесення психотерапії, психологічному консультуванню, психоаналізу та і все інше? Вперше з цим явищем зіштовхнувся Фройд, коли він одну з своїх клієнток вводив в транс і в гіпноз. Коли вона з нього вийшла, вона його обійняла. І тоді він зрозумів, що зараз вона обіймає ні його як консультанта, ні його як людину, а просто як якесь абстрактне явище, якісь емоції, які вона пережила до цього в минулому, можливо, дуже далекому минулому. Тому перенесення ми маємо розуміти як таке явище, коли клієнт переносить на консультанта емоції, почуття, думки свого минулого. Це зазвичай особливо значущі люди, такі як батьки, наприклад. І спочатку Фройд такий, типу, каже, та ні, це хуйня, типу, це погано, коли відбувається перенесення. Але потім він передивився свою таку погляд, і зараз вважається, що перенесення – це дуже навіть правильний і лаконічний, і нормальний процес, який відбувається між пацієнтом і між психотерапевтом, тому що це нормально, ти торкаєшся якихось тригерів, це повертає людину в минуле, і вона починає до вас відтворювати свої якісь минулі проекції, там, не знаю, що відчувала до батьків, до бабусі, дідуся, там, насильника, безліч варіантів, розуміємо саме. Тому перенесення – це цілком нормальний процес, і я теж вважаю, що це нормально, хоча я тільки вчуся. Ось. А ще мій улюблений психолог Ірвін Ялом теж казав, що це нормально. Тому отак. Всім дякую за увагу. Па-па.